Бажаєте потрапити у Станіславів кінця дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття? Таку унікальну мандрівку ви можете здійснити завдяки новому альбому «Івано-Франківськ на давній поштівці». Тут ви побачите понад триста кольорових листівок з видами нашого міста, надрукованих як у Станіславові, так і поза його межами. Кожна, за словами фахівців, справжній раритет. На презентації видання, яке присвячене триста п'ятдесятиріччю надання Івано-Франківську магдебурзького права, його автор-упорядник, відомий колекціонер Зиновій Жеребецький, зізнався, що виношував ідею створення цього альбому двадцять років.
Реальна робота розпочалась в цьому році після Різдвяних свят, і сьомого травня було, я отримав перші екземпляри цього альбому. Ця книжка побудована таким чином, що я запрошую до читача здійснити мандрівку старим, частково втраченим містом. І саме оцих триста три поштівки дають уявлення про те, як виглядало наше місто. Тобто це є портрет міста, яке, можливо, зараз вже частково втрачене, але це портрет міста до тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року.